Привіт, я Катя, і сьогодні будемо готувати качену грудку і печену картоплю. І для цього нам знадобляться такі продукти: сіль, суміш перців, вершкове масло, фольга, кріп, сир, коріандр, картопля, качена грудка і за бажанням можна ще додати соус. Ну що, погнали? Включаємо тени вверх-вниз і виставляємо 200 градусів. Поки гріється духовка, підготуємо картоплю. Моємо картоплю. Заматуємо її у фольгу. Беремо качену грудку і робимо надрізи. Беремо сіль, суміш перців, коріандр і посипаємо качку з усіх сторін. Натираємо сир. Поки печеться картопля, зробимо качену грудку. Кладемо її шкірою на холодну пательню. Включаємо плиту. Ставимо на середній вогонь і витаплюємо жир 6 хвилин. Пройшло 6 хвилин. Перегортаємо качку на іншу сторону.
І залишаємо ще на 6 хвилин. Перекладаємо качку у фольгу. І загортаємо. І залишаємо так на 10 хвилин. Картопля готова, дістаємо. Нарізаємо качену грудку. Усі інгредієнти вже готові. Розминаємо картоплю. Добавляємо масло. І сирочка. Солі. І можна трошки перця. Кріп. Можна ще більше додати. І можна це все перемішати. Я перемішала і додаємо м'яско. І ще за бажанням можна додати ще соус. Картопля получилася смачна. Далі м'ясо.
Теж смачно. Сьогодні страва була дуже смачна, але нова страва буде ще смачніше. Так що не пропусти. Па-па! Привіт, я Катя, і сьогодні ми будемо готувати качену грудку і печену картоплю.
Лучше давай сначала еще.
Окей. Привіт, я Катя, і сьогодні ми будемо готувати
Еще раз начало.
Я вже забыла, какую грудку.
Качена.
Качена, господи. Привіт, я Катя. Сьогодні ми будемо готувати качену грудку і
Печена.
Печену картоплю.
Начало.
Привіт, я Катя, і сьогодні ми будемо готувати качену грудку і печену картоплю.
Молодец.
Поки печеться картопля, зробимо качену утку.
Качену утку.
Я ж кач...
Качену грудку.
А! <laughs> Що? Ставимо вогонь на нарізаємо качену. Не може
Да давай, давай, сейчас молодец вообще, красота полная.
Сьогодні страва була дуже смачна, але нова страва буде ще смачніша. Сьогодні страва була дуже смачна, але завтра. Ой. Сьогодні страва була дуже смачна. Але.